А Мазура? Слава Україні, друзі! Раді вас хвилинку розпочатку саме дитячо-юнацької футбольної ліги, саме розіграш кубку, саме який розпочинається у, саме у груповому етапі і потім після саме групового саме розіграш кубку на вибивання. Дізнатися, хто стане переможцем цього Кубку дитячо-юнацької футбольної ліги цього року, саме нового року. І розпочинатиме цей поєдинок зараз саме вихованці дитячої чотирнадцятий, Романець Павло, номер дев'ятий, і е, Котолюк е, Юрій, номер двадцятий. Ось така стартова одинадцятка у виконанні саме Шумського Володимира Богдановича та е, Грінера Андрія Михайловича, які є керманичами саме колективу комунального закладу «Карпати Львів», а саме серед вікової групи Ю шістнадцять. Зараз містяни в атаці. Відмінно зараз діють гравці саме Львова. Зараз їм є можливість, але не вдається Бокало Євгену як слід обробити і віддати цю передачу. Вдало на виході саме діє Мосій Арсен, який не дозволяє зараз десятці Львова створити небезпечний момент саме біля воріт карпатівців. Вашій увазі одразу ж стартова одинадцятка від Деркача Артема Анатолійовича та Мазура Тараса Романовича, які є керманичами саме дитячо-юнацької спортивної школи Львова вікової групи Ю шістнадцять. Зараз просять медика вийти на це футбольне поле, оскільки е, саме в стику отримує ушкодження один з гравців е, саме господарів. За цей час представлю вам склад містян. Лазуркевич Станіслав у воротах, номер перший, Звоздецький Андрій, номер тринадцятий, Михайлюк Матвій, номер восьмий, Топоровський Данило, номер четвертий, Кузьмин Володимир, номер дев'яносто дев'ятий, Медвідь Максим, номер сьомий, Соя Максим, номер дев'ятий, Бокало Євген, номер десятий, Бубісь Василь, номер дев'ятнадцятий, Гринько Богдан, Грицько, вибачаюсь, Богдан, номер сімдесят сьомий, Стецюра Михайло, номер двадцять четвертий.